Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Шість днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услугувала, і Лазар був один із тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не, по, не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди клали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлося не ті, не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: Осанна, благословен хай йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці. Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Треба щось так говорити, щоби ні до кого не стояти спиною. Отже ж, ми завершили Великий піст. Бо сьогоднішня квітна неділя – це є офіційне завершення Великого посту. Після цього йде Страсний тиждень. Страсний тиждень в літургійному сенсі має свою окрему структуру. Оце і той, той час, коли людина роздумує над страстями, над смертю і воскресінням Ісуса Христа. І завершення оцього Великого посту є квітна неділя. Цю неділю ми пригадуємо один із тих моментів, коли Ісус іде в Єрусалим. Передують йому оці події, пам'ятаєте, останньої неділі Іван і Яків, які кажуть: слухай, ми чули, що ти йдеш в Єрусалим, давай зроби нам так, як ти сядеш на престолі в Єрусалимі, перебереш владу, щоби хтось з нас сидів по лівиці, а хтось по правиці. Попередньо, вчора ми мали суботу Лазареву. Це той момент, коли Христос, Лазар, брат Марти, Марії, коли він помер, Христос викликає його з гробу. І ми бачимо ту неділю, коли багато людей приходять і кричать: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишній». Мало хто з нас звернув увагу на одну, на одне речення із сьогоднішньої Євангелії. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив це чудо. Для більшості із тих людей, які прийшли до Ісуса, які прийшли і кричали «Осанна во вишніх», вони навіть близько не розуміли того сенсу, чому Христос прийшов. Я не просто так навів оці попередні приклади Івана, Якова, Воскресіння Лазаря. Бо Іван і Яків – це було перше підтвердження того, що більшість з них були далекі від тої думки, що Христос має йти в Єрусалим і страждати. Хоч Він їм говорив, Він постійно їх вчив. Вони хотіли Мати владу, керувати. Вони хотіли правити, а не займатися якимись проповідями. І тому важливо було, щоб зайняти оті такі місця, найважливіші з самого початку, зарезервувати собі за, за собою. Більшість тих людей, які прийшли, не тільки заради Ісуса, а каже Євангелист Іван, але й щоб побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. От для більшості людей Христос був так, як якимось таким, ну, добре, що Він є, але треба подивитися, чи дійсно Лазар воскрес із мертвих. Бо, можливо, це просто хтось щось десь насказав. Тобто для більшості з тих людей, мало чи мало хто із тих людей взагалі зупинявся чи задумувався над тим, чому і для чого я туди йду. Для них було зрозуміло, бо є певні традиції, є щось цікаве, що треба подивитися, є щось незвичайне, і тому треба туди йти. Дорогі браті і сестри, чи то не є один, одна із тих причин, чому люди так численно йдуть до храму на квітну неділю, на Страсну п'ятницю, на Великдень? Є певні традиції. Посвятити гілку, поцілувати плащаницю, посвятити паску. А потім, потім це вже буде якось так, ну якось буде. Розумієте? Христос виступає в такому житті, як тільки якась така другорядна особа. Є певні традиції, ті традиції треба виконати, доконати їх. Ніхто навіть не задумається над тим, а далі що? Ну посвятимо ми гілку і що? Що зміниться? Ну, покропимо паску і що? Що зміниться? Тому ті люди, які так голосно кричали «Осанна, благословен хто йде в ім'я Господнє», ті, які хотіли, хотіли сидіти по лівиці і по правиці, одні будуть кілька днів пізніше, в п'ятницю, в четвер, кричати «Розпни його». Хіба йому все одно, що кричати? Ми його і так не знаємо, і так не знаємо. Якийсь проповідник.
Тут кричимо Осанна у вишні, бо Лазаря воскресив, а там він заївся трошечки з владою, ну, значить, треба його покарати, значить, будемо кричати Осанна, розпни його. А ті всі його учні, чи більшість із них, швиденько розійдуться. Ті, які хотіли по лівиці, по правиці сидіти, розійдуться. Хто його знає, а може то не серйозно, а може то щось не те. Це є для нас усіх певна пересторога. Для тих людей, для яких Ісус грає тільки якусь другорядну роль, для них все рівно, чи кричати Осанну, чи кричати розпни його. Бо Христос тоді не відіграє якоїсь такої ролі. Я не маю з ним жодного зв'язку. Я знаю, що є певні, мене виховали так. Я знаю, що є певні якісь обряди, я знаю, що треба щось зробити і так далі. Але чи я маю якісь відношення із Богом? Чи в моїй молитві, яку я промовляю до Бога, я з ним розмовляю, чи я до нього тільки говорю? Бо якщо я до нього говорю, то мені не треба його відповіді. Я йому сказав і пішов. Але якщо я з ним розмовляю, тоді я чекаю, що він мені дасть відповість. Якщо я щось не розумію, маю право його запитати. Тому ця квітна неділя – це є до певної міри також пересторога всім нам. Щоби ми не в тій ейфорії, радуючись, що вже швидко Великдень, не забули про те, хто воскрес. Не забули про те, хто страждав. Не забули про те, для чого він це робив. Він робив це для того, щоб показати всім нам, які ми йому є важливі. Він показав це всім нам, бо нема більшої любові, як своє життя віддати. Знаєте, можна цілий час говорити, як я тебе люблю. Але якщо я не готовий щось пожертвувати тобі, то та любов не варта виїденого яйця. І тому Христос показав всім нам, які ми є Бога є важливі. Не допустім до того, щоби нам наше духовне життя перетворилося хіба в якісь певні ритуали. Не допустім до того, щоб Христос був якийсь такий, той, хто йде так, на якихось, був на якихось другорядних чи якихось еннорядних ролях. Бо тоді наше духовне життя втратить будь-який сенс. Тоді ми будемо, я кажу, так, як оті люди. Один буде раз кричати так, другий буде раз кричати так. Ми будемо йти, бо знаємо, що треба щось зробити, треба щось доконати. Але саме перебування в храмі, воно нам нічого не буде давати. Навпаки, щоб ще швидше було, бо тут трошки болить спина, а тут болять, болять ноги. Давайте швидше, щоб не було так довго.
Розумієте? Оця квітна неділя, це до певної міри це велика радість. Бо Христос іде в Єрусалим задля нас. Але з іншого боку, це величезна пересторога. Щоб ми не були так, як ті, хто кричав з одного боку Осанна, а кілька днів пізніше розпни його. Амінь. Слава Ісусу!